Учнів, а також і вчителів, сказав, прийшов той день. День останнього дзвоника. Напевно, кожен із нас, дорослих, також думали про цей останній дзвоник в нашому житті, а особливо будучи випускниками, як наші молоді хлопці і дівчата, які стоять у центрі уваги сьогодні, також думали, ну коли той вже день буде? І ось нарешті цей день наступив. Але попереду дуже і дуже багато невідомого, прихованого, радісного, приємного, а часом порою навіть і сумного очікує у людському житті. Сьогодні ми маємо особливу нагоду, бо першокласники не мали тої змоги відчути смак і настрій першого дзвоника, як і кожен із нас у цьому навчальному році, який сьогодні завершуємо. Дякуємо сьогодні Богу за кого? За наших захисників і захисниць, які могутнім щитом стоять на лінії фронту і не дають можливості ворогу просуватися вглиб, особливо у наші села і міста. Це для нас велике щастя, яке ми, можливо, на превеликий жаль, десь і не можемо збагнути і оцінити. Бо багато сьогодні дітей, багато шкіл, ліцеїв чи інших навчальних закладів не в змозі провести таку урочисту лінійку. Діти не в змозі так гарно одягнутися в такі вишиті, красиві, різнокольорові сорочки, також і наші батьки. Тому що вони думають, як їм дочекатися наступного ранку, чи як прожити сьогоднішній день, чи що зготувати дитині на обід чи вечерю. Тому ми є щасливими, дорогі в Христі. Хочу побажати всім нашим діточкам, від наймолодших, які ще поки що є в першому класі, але вже, я казав, напевно, після дзвоника, коли той пролунає, вони вже будуть у другому класі, повноцінно. І завершуючи вами, випускники, ми ще з вами будемо мати зустріч, буде свята літургія у вашому наміренні. Нехай Господь всіх благословить на літні канікули, також і наших вчителів, весь педагогічний колектив. Набратися сил, витримки, витривалості, вам, випускники, віднайти добрий той напрямок у вашому житті, від якого буде залежати багато чого у вашому житті, і не тільки в вашому, але і в бутті нашої держави Україна. Тому що саме ви одні є із тих, котрі будете відбудовувати освіту, медицину, Будинки, міста і села, тому що ворог дуже і дуже багато поруйнував. На вас вся надія. Тому сьогодні просимо, щоб всемилостивий Господь благословив на літні вакації наших дітей, наших вчителів, наших батьків, які також повинні набиратися сили, щоб з початку навчального нового року разом, пліч-опліч із дитиною, ми вже тепер навчилися, так, сидячи біля комп'ютера чи телефона, якого іншого пристрою, допомагати дитині здобувати знання.